Готуємо смачний шоколадний медівник на пательні.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні ми продовжуємо готувати серію рецептів без електричної енергії, тобто ті, що можна приготувати на пательні. І сьогодні на вас чекає приємний сюрприз. Багатьма обожнюваний класичний торт, медівник і не просто медівник, а шоколадний медівник. Погляньте лишень на цього красеня. Дивіться. Високий, дуже ароматний, повірте, красивий, святковий і навпрочуд смачний. Готується він дуже швидко, на пательні і без використання будь-яких приладів, які працюють від електричної мережі. Якщо у вас газова поверхня, або якщо, наприклад, це сільська місцевість, і так дуже часто практикують пічки, які на вулиці. Дуже легко приготувати, якщо у вас є гаряча розкалена пательня. Тому зберігайте обов'язково рецепт. І якщо світла немає, то тортові точно бути. Друзі, і я знаю, що відсутність, часті відключення електричної енергії в Україні – це гостра, це е, серйозна проблема. Але я не впевнена, я точно знаю, що це тимчасово і далі все обов'язково буде добре. Світло буде. Ну а зараз приготуємо цього красеня.
Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Отже, починаємо ми з того, що я беру ось такий ковшик і відправляю туди масло. Будь-якої температури неважливо. Далі сюди ж додаю цукор, мед. І все, ставимо на вогонь, чи де ви будете нагрівати, і доводимо до однорідної консистенції. Бачите, поки все розтане, не потрібно кип'ятити, нічого уварювати і так далі. Ось, все розтало. Далі додаю соду харчову і дрібку солі. Ще раз перемішую і до того стану тримаю на поверхні, бачите, поки маса посвітліла і трішечки збільшилась в об'ємі. Ви відразу це побачите. Все, залишаємо остигати. Далі готуємо сухі інгредієнти. В миску просіваю ще раз пшеничне борошно, сюди ж додаю какао і гарнесенько все вінчиком перемішаю до однорідності. Ось так. Тим часом цукрово-медова <laughs> масляна маса остигла, додаю туди яйця і ще раз вінчиком все перемішую. А тепер все, беремо, змішуємо сухі і рідкі інгредієнти і замішуємо еластичне і дуже пахуче тісто. Я роблю це лопаткою, цілком зручно.
Гарно перемішайте, щоб не було ніяких грудочок. Все. Перекладаю тісто у меншу миску. Ось так, накриваю все харчовою плівкою. Бачите, яке воно виходить дуже красиве, блискуче і майже не прилипає до рук. Накриваю харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холод при можливості, а ні, нехай стоїть при кімнатній температурі. Я відправляю в холодильник хвилин на сорок, не менше. Тим часом готую крем. Всі інгредієнти для нього перед вами. Знову ж таки, уважно читайте або знайдете все в описі під цим відео, як завжди, там все є. Для крему я беру сметану, в мене ось така тридцятивідсоткової жирності. Цукрової пудри в мене не було і, припустимо, що немає в мене чим перемолоти, світла немає, додаю цукор, в мене він дрібний, і цукрову, вірніше ванільний цукор також. Перемішую до однорідності і поки буду готувати коржі, цукор весь розтане у сметані і не буде ніяких відчуватися крупинок цукру. Все також відправляємо у холод. Далі тісто вже настояло через сорок хвилин. Поверхню робочу борошном трішечки припиляю, перекладаю туди тісто. З ним приємно працювати, воно дуже еластичне, обвалюю його в борошні, роблю ось таку формую ковбаску і ділю. Я сьогодні поділила тісто на тринадцять рівних частин. Можна на дванадцять поділити, можна на десять. Робимо кульки, дві залишаємо, решту відправляємо в холод. Я беру пательню, на якій буду смажити, і тарілку, якою буду вирізати е, круги. Все, дивіться, розкачали, вже пательня гріється на середньому вогні по три-чотири хвилинки з кожного боку без кришки. Гарно все перевертається. Е, поки печеться один корж, розкочуємо інший і так далі. Дивіться, як все легко, гарно перевертається, нічого не рветься. Обережно. Також з другої сторони підпікаємо на тарілку, один на один складаємо. Дивіться, черга другого. Поки цей печеться, я е, качалкою розкочую інший і так далі. Е, <laughs> пускаємо справу на конвейер. В мене виходить тринадцять коржів. Діаметр я напишу, все в описі зазначу, і тут зараз зазначу. І три коржі в мене йдуть, три коржі на обсипку, я їх буду подрібнювати, а торт складається з десяти коржів. Погляньте лише, які вони. Легесенькі, пухкі, дуже ароматні, красиві. Ну, все прям так, як має бути. І ось, як я і говорила, і обрізки, і поламала три коржі. Подрібнюємо також без всіляких блендерів і так далі. Тобто все адаптуємо до того, що немає світла, наприклад. Спочатку розминаю в руках, а потім на поміч приходить стара добра качалка, і ось така крихта виходить. Пересипаємо її на тарілку, скоро вона нам знадобиться.
Гарно. Все. Я цього разу вирішила поекспериментувати і додати через корж. У мене був ось такий джем густий смородиновий, можна малиновий, можна будь-який, вишні консервовані. І буду через корж. На один буду додавати, на інший ні, ну, щоб не було дуже наляписто і гарний розріз. Дивіться, цукор і ванільний цукор повністю розтали в сметані, все ідеально. Збираємо. Ще один лайфхак показую, щоб не була миска дуже зальопана, в кремові і так далі. Беру ось такий шмат паперу пергаментного, розрізаю на чотири частини, а потім, дивіться, збираю торт. Все кремом, буду збирати його в кільці і в кінці просто легесенько повиймаю пергамент і буде чиста тарілочка. Десь по дві з половиною щедрі ложки накладаю на кожен шар. Бачите, як я й говорила, через один додаю джем, ось так от, хаотично, буде гарний розріз. І так все до кінця, топовий, тобто останній корж, гарнесенько змащуємо, щоб він не був сухим. Ось так все виглядає, бачите, повнісіньке кільце. Готово. Тепер що я роблю? Шматком харчової плівки накриваю в контакт все і відправляю в холод на годину. Цього буде досить, щоб стабілізувався трохи тортик, і далі будемо прикрашати. Ось так все виглядає, стоїть сам, як пан на поличці. Все залишаємо і забуваємо про нього як мінімум на годину. Через годину я дістала, я бачу, що він уже просотався навіть за цю годину. Виймаємо його з кільця. Ось так, легесенько, бачите, стабільне вже. Підрівнюємо, розправляємо крем, відправляємо туди, де треба. Ось таким чином. Буквально там хвилинка-півтори все готово, а далі готові вже обсипати. Щедро і зверху, і по боках крихтою. Не шкодуємо. Ось так. Кілька хвилин це займає, і тортик майже готовий. Я беру на допомогу шпатель, можна ложкою, можна просто рукою, як вам зручно, як ви завжди робите. А тепер дивіться. Оп! І все. І тарілочка чиста. Ось такий красень вийшов. Ну що ж, тепер саме буде для нас важке в цій страві, це дочекатися і відправляю його в холодильник на ніч. Або хоча б годинки на чотири, друзі. Зверху прикрасила ягодами, в мене були заморожені, м'ята, зараз багато ягід свіжих є, а можна і просто так залишити. Зараз ми цей красень подивимось, який він всередині, погляньте. Зверніть увагу на ніж, дивіться, як він легко входить в торт. Тобто торт дуже гарно настоявся і просотався. Тобто я його поклала на ніч, він в мене простояв, цілком достатньо було цього, але ж я говорю, чотири годинки буде також досить, а можна й три. Перевірено.
Так, м'ягесенько, погляньте. Дивіться, я витягла шматочок, ну, ну не краса. Який же ж він ароматний. Зараз ще раз покажу, погляньте на цей розріз. Чітко видно, як чергуються шари. Плюс джем додає свою, дивіться, ще раз покажу. Ну, дуже апетитно виглядає. І це, повірте, дуже смачно. А зараз зблизька ще покажу, трішечки вас буду дразнити цей шматочок. Погляньте, який він м'ягесенький. Друзі, він реально дуже ніжний. І справді, як я кажу у відео, він тане в роті. Реально, це дуже смачний варіант торту, який готується без духової шафи. Тому обов'язково збережіть собі і поділіться, звісно, з друзями. Зараз будемо куштувати.
Ну а тепер, друзі, звісно ж, скуштуємо, погляньте лише на цей апетитний шматочок. Він дуже м'ягесенький, ніж входить в торт, ну, прямо як в масло м'яке. Ароматний, красивий всередині. Поки що все добре, і я впевнена, що буде смачно. Хочу вам показати ще раз. Я на відео показала, дивіться, наскільки він ніжний. Казково. Куштуємо. Його навіть не потрібно пережовувати. Він просто тане у роті. Це фантастично. М-м-м. Казково. У мене немає слів. Це неймовірно. Знаєте, якщо ви скажете, що ви готували це на пательні, ну, це буде реально новина. Тому що він нічим не відрізняється від того, що готується в духовій шафі. Ну, просто нічим. Я не знаю. Це фантастично. М-м. Я його навіть не жую. Він реально просто тане у роті. Це той випадок, як я говорю, розпадається на молекули та атоми. Це ще одна моя щира рекомендація для вас. Усім смачного!
Друзі, ну а я вам дякую за те, що готуєте разом зі мною. Від себе я бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки і, звісно, світла всюди, в будинку і у ваших серцях.